Найсмачніший бабл ті вже в Аркадії.
Ходімо, перевіримо. Отож, нас зустрічає двоповерховий простір з тридцятьма шістьма bubble tea. На першому є зручний диванчик, вся боба атрибутика, котру можна придбати, а на другому поверсі релакс-зона з такими пуфами. І так у них оновилось меню. Тепер, окрім класики, ще можна взяти bubble смузі, bubble йогурт та навіть bubble чізкейк. Я в шоці, куштуємо новинку. До речі, у них тільки тайванський продукт. Це тапіока, попінг та желейки. Коротше, якість тут на рівні. Це у мене банановий bubble смузі. По-перше, він освіжаючий. Чітко відчуваю банан, а тапіока пружно жується. Я обрала п'ятдесят відсотків солодкості, зручно, що її можна регулювати. А ось bubble йогурт ти точно маєш спробувати. Це кайф. Насичений смак і колір можна замість сніданку. Прямо зараз відмічай подругу, котра має тобі придбати такий bubble tea. Окрім напоїв, у них можна спробувати моті або брауні. Bubble gum – це must have. Все це можна замовити і на доставку. У них є сайт. Назва закладу Боба Чай. Підпишись на них, щоб бачити всі новинки.